Добрий день усім. Ось такий ремонт. Сьогодні розібрав вентилятора. Чого саме почав такий шкрегіт бути, вже як доорував огороди, ну, осінню. О, почали такі, типа, як, ну, пищати, як почіпники. О, не постійно, а так як ривками, типа, йде. Ось так виходить, зняли. О, також, щоб ремня зняти, потрібно було зняти натяжник. О, ось тут стоїть коло датчика. І відпустили двигуна, щоб ви розуміли. Ось тут не можна було ну, витягнути цього ремня. Тому відпустили гайки і скинули. Також, щоб не можна було зняти ремінь, не проходило ось тут, де на стартері вінець цей стоїть. Тоже не давало, зняли стартера. О, вон, бачите. Не проходило, виходить, між ну, маховиком і стартером. Не можна було зняти. Тому якось так. Далі я зараз покажу причину, що сталося. Коротше, ось дивіться. Це є ремень. Не знаю, чи камера покаже, чи ні. І, коротше, погризаний, ось його ще повиривало. Чого так? Коротше, виходить. Все, йде почіпник. Почіпнику так, щоб вироботка була, ну, на почіпнику немає. О, почіпник крутиться. Ось також. Як бачите. Ну, тут трохи вдавлено якось виходить, або від того, що било ото. Так, наче крутиться на все добре. Далі. В чому ж була саме причина? Ось дивіться. Оце виходить ось тут, де посадочне місце під підшипники. Тут виходить вироботка. Ось цей край виходить вже добре вибило. І підшипник виходить, пробуксовував у корпусі. І, як бачите, ось било, витерте. З цієї сторони немає. А з цієї витерте, що било, виходить, вентилятором уже. Тому якось так. Ну, під заміну буде як підшипники вже заміню, вже щоб були нові, бо там виходить, підшипник стоїть 201.
Що один, що другий. Їх тут два стоїть. О. І також тут було типу як динамо, чи як там, ну, проводки були, все, оце типу як під зарядку. То та не знаю, чи буду ставити, ну, там де проволоку може повикидаю, лишу, у мене зарядка стоїть, другий генератор. О, бо там теж щось повибивало, ця проволока полопана якась, коротше, таке саме. Ремонт. Ось така була китайська проводка на ньому. Ну, точніше генератор, чи як воно там. Такий проводок. Якось так, коротше. Це вам, хлопці, китайська техніка, там скаути чи що. Оце виходить двигун Зубр. Це за більше 6 років. Це перший ремонт такий, що з вентилятором. О. Бо чого кажу 6 років, бо десь років 7 назад то це була топлівна, на ньому, ну, ремонт був. І форсунку в цьому році, ну, просто на ремонт возив, там виставляли вприск. Ну, щоб розпилювала добре, почистили мені, там, ну, людина займається. А так то з цим двигуном серйозного нічого не було. Це в цьому році, ну, точніше в тому, як доорував, вже вийшло такий скрегіт, який стояв. Зразу подумав, що, ну, ремень пробуксовує. Натяжне натягнув, все рівно він почав пробуксовувати. Тим більше, як почав натягувати, воно виходить ще більше ну, почало вибивати посадочне місце. Якось так. Так що роки беруть своє і в техніки, і в людей, як говориться. Ось бачите, навіть по крильчатці витерте, що било. Там в одному місці, бачите, витерте, а тут по кругу. Тут все менше, бачите, і так якось воно не кругом все, бачите, тут ну, менше вироботка, тут ось вже почало більше, більше, більше і так по кругу. Так що такий ремонт. Якщо буде можливість зняти, покажу як нове, що куплю. Ну, це по-любому треба нове заказувати. Або через інтернет, або є магазин. Подивимось. Якось так. Я думав, тільки мототрактор, ну, ламається, а тут виходить і один двигун. Якось так, коротше. Бо на цьому тракторі китайський двигун, а то все остальне зроблено там ГАЗ-51 і зчеплення йде Волга. Ну, якщо треба, обзори зроблю. Ну, на трактора. Дякую всім за увагу. Хай щастить.